У Сумах попрощалися з загиблими бійцями Олександром Ковальовим та Сергієм Польогким. В Охтирці вшанували пам'ять загиблих під час авіаудару по теплоелектроцентралі. Рік по тому, як сумчани ховалися в церкві на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Протягом ночі і ранку шостого березня російські військові обстріляли дві територіальні громади Сумщини – Білопільську та Новослобідську, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зафіксували шість влучань з мінометів та артилерії. Ввечері п'ятого березня солдати Російської Федерації били зі ствольної артилерії по населених пунктах Новослобідської громади. Нарахували два влучання. За попередньою інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без руйнувань та травмованих.
Сумчани попрощалися з старшим сержантом Олександром Ковальовим, що загинув двадцять першого лютого під час бою під Бахмутом у Донецькій області. Воїна відспівали в храмі святого апостола Андрія Первозванного. Військовослужбовиця Алла познайомилася з Олександром у дві тисячі двадцятому році, коли чоловік вступив до лав Держприкордонслужби.
У дві тисячі двадцять першому році він дуже хотів поїхати до своїх побратимів і служити в Луганському прикордонному загоні. Казав, що дуже потрібен там хлопцям, і, маючи своїх діточок, хотів, щоб коли вони вже підросли, то в Україні не було війни. Олександр Володимирович запам'ятався в першу чергу чоловіком, знаєте, таким сім'янином. Він постійно при будь-яких нагодах згадував, розповідав про свою дружину, про своїх дітей. Він був відповідальним. Прикордонники Сумщини запам'ятають його як сумлінним військовослужбовцем, який був дійсно справжнім патріотом.
Останні два місяці, розповіла жінка, Олександр Ковальов ніс службу під Бахмутом, де й загинув у ході бою з супротивником. Попрощатися з захисником прийшли його родичі, колеги, друзі.
Який він мені запам'ятався? Чесним, добропорядним, справедливим. Людина, якого я знав половину свого життя. Людина, яка віддавала себе сім'ї. Людина, яка завжди мала у всьому успіх, мала, скажімо так, таку жилку. Де б він би не працював, він завжди намагався брати максимум для себе, для своєї сім'ї. Він завжди намагався зі всіма людьми бути чесним і порядним.
Дуже хороша людина, дуже. Всегда поможе і отзветься. Жінка залишилась, і двоє син, і дочка. Дочка постарше, сину тринадцять років.
Залишились тепер сироти.
Відважний, чуйний, завжди мог прийти на допомогу. Ніколи, скільки до нього звертався, він ніколи не відказував в допомозі. І всі в дворі дуже гарно до нього відносилися.
Олександру Ковальову назавжди залишилося сорок сім років. Після відспівування Олександра поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
О пів на десяту під стінами Спасо-Преображенського кафедрального собору Сум збираються люди. Вони прийшли попрощатися із тридцятишестирічним захисником України Сергієм Польогким.
Я просто працювала з його мамою. Ну так, хороший хлопець, простий. Він заходив до нас візуально, я його бачила, ну я з ним общалася, знаєте, як здрастуйте, здрастуйте. І до побачення. Хороший парень, сім'я в них хороша, така дружня, вони всі. Дівчинка в нього, мабуть, лет вісім.
Не може втримати сліз, згадуючи про оборонця його сусідка Людмила Цегельник.
З маличку. Він, читай, виріс на наших очах. Такий, що ми знали, що він може піти воювати. А хлопець дуже хороший був. Дуже любив свою сім'ю.
За словами друга та колеги воїна Євгенія Ніколаєва, Сергій завжди був готовий прийти на допомогу.
Сергія знаю вже шість років, познайомились на роботі. Довгий час, ну, весь час спілкувались, дружили, жили поряд, допомагали друг другу. Був дуже гарною людиною, товариською, завжди допомагав, якщо треба. двадцять восьмого числа сказали, що Сережки не стало. Позвонила жінка, сказала, і з роботи товариші.
За інформацією офіцера Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, стрілець аеромобільного батальйону Сергій Польогкий загинув двадцять четвертого лютого поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області.
Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя.
Поховали захисника України Сергія Польогкого на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди лишилося тридцять шість років. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Ви ж розумієте, що неправда. Він не помер, і помер, дайте мені його поховаю, нема. Глухий кут.
Третього березня в Охтирці згадували працівників Охтирської ТЕЦ, які загинули під час авіаудару з боку Росії рік тому. Тоді під завалами залишилося п'ять людей. Серед них начальник зміни Сергій Єлістратов.
Я провела чоловіка на роботу із сином. Син вернувся, чоловік ні. Його вбили, бомба впала і його вбили. Я пам'ятаю, як шістнадцять тридцять літав, літак прилетів, кинув бомбу. Я бачила у вікно оцей взрив, чорний дим, і він швидко розсіявся, і, і наших хлопців не, не стало. Нічого не знайшли, то що їх, їх спопелило.
І оце у нас уже год сьогодні. І ми все їх ждемо.
З-під завалів дістали тіла трьох загиблих. Двоє працівників зміни довго вважалися зниклими безвісти, бо не вдалося знайти нічого, що б допомогло в ідентифікації. Їх близькі кажуть, що вони досі не отримують ніяких страхових виплат. Зоя Чувашина розповідає, що рішенням суду отримали свідоцтво про смерть, але досі немає акта розслідування.
Без цього акта ми не можемо нічого зробити. Результатів Д Н К також нема, кримінальне провадження досі відкрите. В рішенні суду є, що вони померли від авіаудару Р Ф. Вважається це як нещасний випадок на підприємстві. Важко. Мати старенька осталася в мого чоловіка, остались без годувальника.
Теплоелектроцентраль російські військові бомбили чотири рази з двадцять п'ятого лютого по сьоме березня, доки остаточно не зупинили підприємство. Андрій Міхеєв, Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.
Церква Успіння Пресвятої Богородиці знаходиться в одному зі спальних районів Сум. Більш як на місяць вона стала прихистком для мешканців сусідніх багатоповерхівок. Ірина Єремчук прийшла сюди ховатися під час першої повітряної тривоги, а потім почала тут волонтерити.
Пару днів е, ховалася в бомбосховище, потім я вирішила, що мені краще вдома, бо я починаю панікувати.
А, тому що багато людей було?
Дуже багато була повна церква з тваринами, з сумками. І ми з котами <laughs> зі своїми. Допомагала розбирати гуманітарку. Чим могла, тим допомагала. Більше місяця тут пробула, потім вийшла на роботу і трошки відійшла.
Це вхід до підземної частини церкви, яка і стала бомбосховищем. Ганна Сорока згадує перший день російського вторгнення на Сумщину. Її менша чотирирічна донька гостювала якраз у бабусі в селі під Охтиркою, яку обстрілювали окупанти. Чоловіка військового направили за межі міста, а вона зі старшим десятирічним сином прийшла до храму.
Цей диванчик з перших днів був нашим ліжком. Ми з сином, ще наша сусідка з сином і ще тьотя і Катя. Тобто три родини покатом ми поміщались на цьому дивані. Як кажуть, в тісноті та не в обіді.
Спочатку збирали для бійців з блокпостів продукти харчування і найнеобхідніші речі, каже Ганна Сорока.
Подав чоловік ідею, що їм потрібні маскувальні сітки. Нам привезли основи, дали також, як кажуть, клич по групах, люди стали нести ветошь. І за тривогу в нас спліталась сітка двадцять квадратних метрів. Ну, людей було багато, і всі одні ріжуть, другі там в'яжуть, треті держать.
Олексій Нікіфоров, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці, говорить, що людей було так багато, що під час богослужінь він ледь міг пройти до вівтаря. Згадує двадцять четверте лютого минулого року.
Перше — це шок, півдня, нерозуміння, що робити, перша тривога, перші е, люди прийшли, я об'яву кинув і в інтернеті, і тут, що якщо бомбіжка, то церква приймає, що можна ховатись. Ну, а далі, далі перші люди, перші, перші тривоги. Вже через два, пару днів ми вже почали, почали збирати е, для Т Р О допомогу. Нам наші ж люди, які були там на Західній Україні, прислали ліки, ліки збирали, тому що не було лік.
За словами отця Олексія, ті дні оточення Сум російськими військовими були найстрашнішими, але й показали, наскільки українці можуть бути згуртованими. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
З шістнадцятого лютого діють нові правила надання роботодавцям компенсацій за працевлаштування безробітних. Тетяна Купрійчук розповідає, вже десять років працює у сфері поліграфічних послуг і загалом схвально ставиться до нововведення. Втім, як працедавець бачить в ньому певні ризики.
Найголовніше і найвелике навантаження зараз на підприємців – це податки. І якщо раніше були лише якісь такі невеликі програми, тільки Є С В, там податок компенсують, то зараз йде і можливість п'ятдесят відсотків заробітної плати. Це також дуже гарно. Лише хочеться, щоб держава і розуміла, що коли ми беремо людину на роботу, то є ризики в нас, що вона може не потягнути цю роботу. І щоб у нас була спокійна можливість і звільнити цю роботу, не е, залишаючи ніяких таких ось незрозумілих е, понять, що я маю там два роки або декілька років обов'язково тримати цю людину. Якщо ці всі пункти будуть виконані, це буде стимулювати і збільшувати нам робочі місця, а центр зайнятості навпаки працевлаштовувати.
Компенсувати будуть єдиний соціальний внесок за особу за місяць, але не більше подвійного розміру мінімального страхового внеску, говорить начальниця відділу Сумського обласного центру зайнятості Алла Придатко.
На сьогодні це не більше ніж дві дев'ятсот сорок вісім гривень. Компенсація в цьому випадку виплачується дванадцять місяців протягом двох років.
За словами Алли Придатко, бізнес отримуватиме компенсацію за працевлаштування окремих категорій безробітних, яким буває складно знайти роботу.
Роботодавець може отримати компенсацію за працевлаштованих за направленням служби зайнятості осіб з інвалідністю, учасників бойових дій та осіб, яким до настання права на пенсію за віком залишилося не більше п'яти років і які у нас на обліку перебували не менше ніж місяць. У цьому випадку компенсується п'ятдесят відсотків оплати праці, але не більше ніж мінімальна заробітна плата. На сьогодні це шість тисяч сімсот. Виплачується така компенсація за таку категорію шість місяців протягом одного року.
Окремі положення нового порядку набудуть чинності з двадцять дев'ятого квітня цього року. Від роботодавців Сумщини на отримання компенсації за працевлаштування безробітних вже подано вісім заявок, розповіла Алла Придатко. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Відкритий чемпіонат міста Суми з футзалу серед ветеранів у віковій групі сорок років і старше фінішував у неділю.
Інтрига до останнього туру е, між командами Барса та о, футбольний клуб Україна. Інтрига також є і за третє місце. О, багато, три, майже три команди претендують на е, звання бронзового призера.
У першому матчі ігрового дня зустрілись команди, які претендували на золото. Україна з Токарів на одне очко випереджала сумську «Барсу» у турнірній таблиці, тож їй достатньо було не програти. У той же час «Барсі», аби посісти перше місце, потрібно було лише перемагати суперника. Україна двічі виходила вперед по ходу зустрічі, Барса двічі відігравалась. Фінальний свисток зафіксував нічию два два, яка принесла чемпіонство українцям. Барса завершила турнір зі сріблом. Відразу дві команди «Оріон» Засуївки та «Азарт» дві тисячі сім з Сум перед фінальним туром мали по п'ятнадцять очок. Обидві перемогли в останньому турі. «Оріон» з рахунком чотири два паритет, «Азарт» з рахунком три два Нижньосироватську Деметру. В особистих зустрічах у команд був паритет, але у «Оріона» краща різниця забитих пропущених. Вона і принесла команді «Оріон» бронзу сезону. Нижче у підсумковій турнірній таблиці розташувались «Азарт» дві тисячі сім, Деметра, Паритет та Вережанець з Верхньої Сироватки. Після завершення турніру було відзначені кращі гравці у складі кожної команди, кращі гравці в різних номінаціях, а також переможець та призери турніру. Олександр Качанов, Суспільне, Новини Суми.